Вітаю вас на каналі Топ Школа. З вами, як завжди, я, Олександр Борисович. І сьогодні у нас черговий відеоурок для 9 класу, фізика і тема шкала електромагнітних хвиль. Така коротенька, лаконічна тема. Значить, перед тим, як розпочнемо, з вас вподобайка, підписка і дзвіночок. А я нагадую, що нас чекає сьогодні теорія і тестування. Задач сьогодні не буде, тому не гаємо часу, починаємо. І розпочнемо з ось такого гарного малюночка. Тут написано все англійською мовою, українською були варіанти, але цей найгарніший демонструє всі потрібні мені елементи. Ну і взагалі англійською мовою найбільше матеріалів пишеться. І пісень, і фільмів, і наукових статей. Тому якщо хочете мати доступ до більшої кількості інформації, вчіть англійську мову. От така пропаганда і на вивчення іноземних мов на уроці фізики. І так, значить, що у нас тут представлено? Поки я базікав, сподіваюся, ви вже трошечки подивилися. Тут є радіо, є Wi-Fi, є мікрохвильова пічка, да, тут visible light, видиме світло, якісь пульти і таке інше. Що це таке? А це шкала електромагнітних хвиль. Безперервна послідовність частот і довжин електромагнітних хвиль, що існують у природі. Тобто тут зібрано всі види електромагнітних хвиль. Ми зараз з вами вивчаємо тему цю. І якраз видно, добре видно, що цих хвиль дуже багато. Вони використовуються і в радіо, і в мобільному зв'язку, і рентгенівське. Ми сьогодні будемо говорити детально про види електромагнітних хвиль, а от їх використання ми присвятимо цьому наступний урочок. Там я детально розповім, бо якщо в один урок, то буде забагато. Звертаю вашу увагу, зверху у нас частоти. Бачите, частоти збільшуються 10 шостої до 10 у 21 Гц. А довжини хвиль, навпаки, зменшуються. Ну, якщо ви пам'ятаєте формули, ню дорівнює 1 поділено на Т. Чим більший період, тим менша частота, чим більша частота, тим менший період. Там взаємно обернена Пропорція. Взаємно обернені величини. От, будь ласочка, можете натиснути паузу, подивитися, тут підписано, де що Ultraviolet, X-Rays і Gamma Rays. Якщо ви не дивилися, давайте тепер конкретно розбиратися з кожним видом хвиль. Звертаю увагу, це умовне поділення, тому що ця шкала безперервна і чіткої межі, що отут був один вид електромагнітних хвиль, а тут уже інший немає. Це все таке умовне. Умовний поділ. І так, низькочастотні електромагнітні хвилі або наддовгі радіохвилі мають найменшу частоту коливань та найбільшу довжину хвилі. Утворюються під час роботи різних електричних пристроїв, які живляться змінним струмом низької частоти. І от вам одне з джерел низькочастотних електромагнітних хвиль. По проводам іде електричний струм, але навколо є електричне поле і утворюються також надовгі радіохвилі, низькочастотні електромагнітні хвилі, або так, або так їх називають. Вони мають низьку енергію і непридатні для передачі інформації на великій відстані. Завдяки тому, що вони мають дуже велику довжину хвилі, їм важко розповсюджуватися і передавати з ними телевізійний сигнал, радіосигнал неефективно. Можна, але сенсу це немає, бо на великій відстані вони взагалі поглинаються і не економічно невигідно. У безпосередній близькості від лінії електропередач або інших потужних джерел енергія радіохвиль є досить великою і тривале перебування в цій зоні небажане. Взагалі не перебувати під лініями високовольтними небезпечно. Навіщо воно вам треба там взагалі бути? Ви знаєте, що такі лінії зазвичай за межами поселень винесені, от десь у полях вони йдуть, щоб не завдати шкоди. Це, по-перше, може бути ураження електричним струмом, а по-друге, надовгі радіохвилі, які вони генерують, ну, от це побічний ефект передачі електричного струму. Вони негативно впливають на людину. От тому їх і намагаються десь подалі ставити. Це був перший вид. Другий. Радіохвилі мають довжини від 10 в третьому метрі до 10 мінус четвертому метру. Бачите, який великий діапазон хвиль. І частоти від 3 на 10 у п'ятому Гц до 3 на 10 у 12 Гц. І породжуються змінним електричним струмом. Якщо у вас є прилад, який живиться або виробляє змінний електричний струм, то будуть радіохвилі, хочете ви того чи ні. Якщо ви подивитесь уважно на екранчик, ви знайдете приклади радіохвиль цього діапазону. Про використання будемо говорити на наступному уроці. Радіохвилі поділяються на довгі, довжина хвилі понад 10 кілометрів, тобто хвиля повторюється аж проміжок між двома однаковими точками хвилі, відстань понад 10 кілометрів. Це дві однакові, уявіть собі. Тому і називаються довгі. Є середні, у них довжина хвилі порядка сотень метрів, короткі десятки метрів і ультракороткі – це метрові, дециметрові, міліметрові. Раніше на радіо писалися ДВ, СВ, КВ, УКВ. От. Довгі хвилі, короткі хвилі, ультракороткі хвилі, метровий діапазон, дециметровий – це все було в телебаченні і радіо використовувалося. Якщо подивитися на старі приймачі, от ви побачите, що там є такі позначення, і телевізійний сигнал був на метрових антенах, дециметрових. Боже, як це давно було, який старий, таке пам'ятаю. <laughs> Вам історичний екскурс, бо це було давно, аж 30 років тому. Так, наразі про це ніхто не згадує, у всіх телебачення через інтернет і все, і маємо щастя. Радіо теж через інтернет і так нас всіх рятує. Бездротовий інтернет. Використовують у радіолокації, телебаченні, радіомовленні, мобільному зв'язку тощо. До речі, улюблений вайфайчик – це теж радіохвиля. Певної довжини і частоти. Угу. Далі. Значить, що у нас? Інфрачервоне випромінювання, оптичне випромінювання з довжиною хвилі більшою, ніж у видимого випромінювання. Має довжини від 5 на 10 мінус 4 метрів до 8 на 10 мінус 7 метрів та частоти від 6 на 10 11 Гц до 3,7 на 10 14 Гц. Породжується усіма тілами, які мають температуру вищу за абсолютний нуль. Поміркуйте над тим, що ви почули. Будь-яке тіло, що має температуру вище абсолютного нуля, не 0 градусів Цельсія, ні, 0 градусів Кельвіна, є джерелом інфрачервоного випромінювання. Згадайте, у вас температура вище нуля, навіть за градусом, за шкалою Цельсія. Відповідно, ви теж є джерелом інфрачервоного випромінювання. Взагалі, будь-яке тіло, що існує на планеті, воно є джерелом інфрачервоного випромінювання. Живе, не живе, воно випромінює. Така властивість у тіл, які мають температуру.
Людина інфрачервоне випромінювання не бачить, тільки деякі види тварин, яким цей зір потрібен, нічний зір гарний, можуть бачити в інфрачервоному спектрі. От. Людині не потрібно такий зір був, тому ми її не бачимо. От фотознімки зроблені в інфрачервоному спектрі і інтерпретовані для видимого спектру, щоб ми могли побачити. Тобто інфрачервоне випромінювання перетворили на видиме. От, і надали кожному колір. Насправді тут слоник ніякий не червоний, котик теж не червоний, але просто зробили так. Тіла, де ділянка вища, мають червоний колір, де синій, там температура набагато нижча. Тобто таким чином можна розрізняти, де холодна ділянка, де гаряча. От, бачите. У людини де гарячі зони, де у собачки, у слоника. Завдяки такій властивості є фірми, які дозволяють людям знайти, де витікає тепло з будинку. Зазвичай це двері, вікна, але бувають щілини, шпарини у стіні, і там йдуть великі тепловтрати. Якщо ви хочете зекономити на опаленні, вам потрібно утеплити власний будинок. Визиваються відповідні фахівці, які мають датчики, інфрачервоне випромінювання, які вловлюють, у них є дисплейчики, і робиться сканування будівлі і показується червоним кольором, де тепло, а синім, де холодно, і таким чином знаходять, де виходить тепле повітря. Це все потім замуровується, ущільнюється, і все в будинку тепло при тій ж кількості спаленого газу чи електрики. УФО світильники, яких немає ні полум'я, нічого, ні лампи розжарення, але вони добряче гріють. Да? Завдяки інфрачервоному випромінюванню. До речі, сонечко гріє землю теж завдяки інфрачервоному випромінюванню. Навесні або восени, коли сидите біля вікна, добряче чутно, як воно пригріває. Влітку взагалі, да, добре чути, як сонечко <laughs> припікає. Навіть взимку, якщо сидіти біля віконця, щоб сонечко, да, воно тепло. Не дивлячись на те, що на вулиці холодно. Холодно там через вітри і все інше, то на географії розкажуть. Але сонце все одно передає певну кількість тепла завдяки інфрачервоному випромінюванню. А не завдяки тому, що воно там дуже гаряче. Зробимо невеличку паузу. Перед тим, як продовжити, я хочу подякувати спонсорам нашого каналу, які підтримують не тільки переглядами і вподобаєчками, але й гривнею. Спонсором може стати кожен. Достатньо натиснути під будь-яким відео кнопочку «Спонсорувати». Або ж скористатися посиланнями на Приват або Монобанку і підтримати створення нових відеоуроків та перезапис старих у більш гарній якості. Моя подяка всім спонсорам нашого каналу. От їх імена. Будете ви спонсором, будете і ви в цій табличці.
Поїхали далі. Видиме випромінювання – це те, що людина вже бачить. Видиме випромінювання – область електромагнітного випромінювання, що безпосередньо сприймається людським оком. Тобто це випромінювання, яке людина видить, тобто бачить. Бачимо кольори, от це є видиме випромінювання. Інфрачервоне не бачимо, воно є, але нема, ми не бачимо. Є довжини від 8 на 10 мінус 7 метрів до 4 на 10 мінус 7 метрів та частоти від 3,7 на 10 14 Гц до 7,5 на 10 14 Гц. Породжується лампами, нагрітими тілами, лазерами, сонцем та іншими зорями. Нагрівається метал, він починає світитися. Лампочка теж дає світло, лазери дають світло, сонце і інші зорі, які ми бачимо на небі, можуть давати видиме випромінювання. От є такий малюночок, наше сонечко, ультрафіолетове випромінювання, зараз будемо про нього говорити, видиме світло, інфрачервоні промені, от бачите, вони всі є частиною шкали електромагнітного випромінювання. Тобто світло, яке ми бачимо, це є не що інше, як електромагнітна хвиля, просто ось такої довжини і такої частоти. Так, з цим розібралися. Запитання, чому пінгвіни живуть зимою без своїх фантазій? Хто зрозумів, про що йде мова, пише в коментарях. А хто не зрозумів, шукає відповідь. Чому пінгвіни живуть зимою без своїх фантазій? Поїхали далі. Ми з вами згадали ультрафіолет. Давайте про нього говоримо. Ультрафіолетове випромінювання – оптичне випромінювання з довжиною хвилі меншою, ніж у видимого випромінювання. До речі, інфрачервоне, оптичне і, як ми книги сказали, інфрачервоне, видиме і ультрафіолетове – це все є випромінювання. От. Так, оптичне випромінювання. Ці три частини. Просто їх поділили так. Має довжини від 4 на 10 мінус 7 метра до 10 мінус 9 метрів та частоти від 7,5 на 10 14. Я нагадую, 14 степінь – це 14 нулів. Мільярд – це тільки 9 нулів, а тут ще 5 нулів до... Це 10 тисяч мільярдів коливань за секунду. От вам частота ультрафіолетова. До 3 на 10 у 17-му це 3 і 17 нулів. Мільярд і мільярд. Це 18 цифр. Ого, 100 мільйонів мільярдів. Кого? Який жах.
Насправді так ніхто не говорить. Після мільярда є інші назви. Сподіваюсь, ви знаєте. Породжується сонцем, іншими зорями, а також ультрафіолетовими лампами, які є небезпечними для зору. Коли відбуваються зварювальні роботи по металу, там виділяється велика доза ультрафіолету. Тому зварювальники працюють в захисних масках, щоб уберегти свій зір, іначе випалить очі, будете мати проблеми. Але і солярії, які люди з задоволенням відвідують, ще й платять за це кошти. А чому? Тому що ультрафіолет сприяє появі загару у шкірі. Виробляється вітамін Д. Якщо ви хочете мати гарну засмагу, взимку відвідуйте солярій. Звісно, при цьому одягаються окуляри, які захищають очі. Це випромінювання надзвичайно шкідливе для живих організмів. І ми на наступному уроці з вами розкажемо, що ультрафіолет використовують у лікарнях. А навіщо? То потім розповім. Захистом від ультрафіолету слугують різні креми, які наносять, якщо їдете на пляж, щоб не засмаги не було. Є люди, які навпаки наносять крем, щоб краще засмагати, щоб притягати ультрафіолет. А є навпаки, щоб менше було засмаги, менше ультрафіолету. Бо ультрафіолет сприяє раку шкіри у великих дозах. Все добре, але в міру. Ви ж знаєте, що додати в їжу сіль, то буде смачно, але їсти одну сіль, то геть не смачно. Розумієте? І то так само, як і вода корисна, але випити 10 літрів води, то не корисно. Так і ультрафіолет. Він корисний для людей, але у певних дозах. Зверніть увагу, я вам щойно наводив приклад, що якщо сидіти біля вікна, да, за склом, то взимку чи навесні, влітку буде погано відчуватися, а от такі прохолодні дні, відчувається, як навіть крізь скло тепло. От рукою, шкірою можна відчути. А засмагати через скло не можна. Тобто, звичайне скло інфрачервоне випромінювання пропускає, бо ми відчуваємо тепло, а ультрафіолет не пропускає, бо ми не засмагаємо. І велике щастя, що навколо Землі є озоновий шар, який захищає всі живі організми від ультрафіолетового випромінювання. Де воно береться? Ну так сонечко є потужним джерелом ультрафіолету. І якщо, не дай Боже, в один не геть чудовий день озоновий шар зникне, а вже були випадки, коли утворювалися діри озонові, і сонце ультрафіолетовим своїм випалювало все, що було біля цієї дірки, кому не щастило. От, озоновий шар відновлюється, звісно, затягується, і людина має великий вплив. Тому зараз роблять все, щоб зменшити шкідливий вплив на озоновий шар. Тим самим себе зберегти. Зібралися. Поїхали далі.
Рентгенівське випромінювання виникає внаслідок швидкого гальмування електронів, а також у результаті процесів усередині електронних оболонок атомів. Більш детально будемо говорити в наступних класах про атоми і все таке інше, які там відбуваються ядерні реакції. Має довжини від 2 на 10 мінус 9 метрів до 6 на 10 мінус 12 метрів та частоти від 1,5 на 10 в 17 Гц до 5 на 10 в 19 Гц і породжується рентгенівськими трубками. Тобто потрібні спеціальні джерела, які б випромінювали рентгенівське випромінювання. Приклади рентгенівських випромінювань, сподіваюся, що ви не бачили, вам пощастило, ви нічого не ламали і вам не робили рентгенівський знімок. От, вашої руки, ноги, черепа, щелепи. От. Бачите, в медицині використовується рентгенівське випромінювання на честь Рентгена. Хоча український вчений Іван Пулюй теж займався і раніше рентгена. Просто хто описав раніше. Заплутана там історія цікава. Кому цікаво, можете почитати і про Рентгена, і про Пулюя, що там відбувалося і як. Розібралися? Поїхали далі. Що нас ще чекає? Нас ще чекає гамма-випромінювання. Випускається збудженими атомними ядрами під час ядерних реакцій, радіоактивних перетворень, атомних ядер та перетворень елементарних частинок. Гамма-випромінювання відбувається під час, найяскравіший приклад, вибух ядерної бомби. Має довжини 6 на 10 мінус 12 метрів та частоти більші за 5 на 10 19 Гц. Це випромінювання має найбільшу проникну здатність, може проникати крізь великі шари металу. Якщо попереднє випромінювання можна було зупинити, ми казали, скло зупиняє, там може свинець зупинити, метал, то гамма-випромінювання має високу проникну здатність. От. Під час ядерного вибуху ще є альфа-випромінювання, бета-випромінювання, гамма-випромінювання. Бачите? Альфа зупиняє папір, бета зупиняє пластину алюмінію, а гамма он проникає, дуже така шкідлива річ. Але детально ми залишимо це на наступні класи. Інакше, що ми там будемо вчити? З цим розібралися. У нас вся теорія. Бажаєте отримати вподобайку, розгадайте ребус, напишіть в коментарях, що за слово я тут зашифрував у ребусі. За правильні відповіді з мене вподобаєчка. Хочете потрапити у рамочку в кінці відеоуроку, залишайте коментарі. Я всі коментарі читаю, навіть під відео, які 5 років тому чи 6 записав. Свіжі коментарі, все читаю. На цікаві відповідаю. 3 випадкові потрапляють в кінець відеоуроку у рамочку. Ну а тепер точно музична пауза, після якої нас чекають тести, тож не перемикайтеся.
І так, трішечки відпочили. Сьогодні ми завітали до міста Ківерці, чи Ківерці, не знаю, наголос, вибачте мене, мешканці. Значить, це Волинська область, от така у них є чудова школа. Має шикарний вигляд. От, бажаю усім школам України мати такий новітній суперовий вигляд. Ну що ж, а ми рухаємося далі, вперед за оцінкою. Тестові завдання самі себе ж не виконують, ви ж це знаєте. І так, тести проходжу я, вводжу своє ім'я. Вчителі, які бажають придбати презентації або тести і використовувати їх на своїх уроках, можете на сайті Школа Топ є детальні матеріали. Все є, і ціни, і зразки можете взяти, і навіть вказано, як придбати. Відеоуроки є, були і будуть безкоштовними, а от окремо презентації, тести, ну от, за окрему платню. Ну що ж, тема тестів співпадає з темою уроку, 11 запитань. Хто тести проходив? Я. Починаємо тестування. Ультракороткі радіохвилі поділяються на міліметрові, дециметрові, метрові, ну які ж вони ультракороткі, якщо кілометрові. Напевно, так. Електромагнітні хвилі поділяються на радіохвилі, так, гамма-випромінювання, так, рентгенівське випромінювання, так, світлові хвилі, так. Яке електромагнітне випромінювання використовують для знезаражування приміщень? Ультрафіолет. Які властивості низькочастотних електромагнітних хвиль? Придатні для передачі інформації на великій відстані? Ні, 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 ми казали, непридатні, і в них низька енергія. Чи є чітка межа між різними видами електромагнітних хвиль? Ні, немає. Ми на початку самому про це говорили. Розташуйте в порядку зменшення довжини електромагнітної хвилі. Так, зменшення повинно менше. Значить, найбільшу мають низькочастотні електромагнітні, потім радіохвилі, потім ультрафіолет і потім радіоактивні. Ну, я думаю, що так. Якщо помилюся, я про це побачу в протоколі. Розташуйте в порядку зростання частоти. Значить, найменшу частоту мають радіохвилі, потім інфрачервоне, потім видиме, потім рентгенівське. Під впливом яких електромагнітних хвиль в шкірі людини утвориться вітамін Д? Ну, звісно ж, ультрафіолет. Які електромагнітні хвилі ми відчуваємо як теплі? Інфрачервоне випромінювання. Зі збільшенням довжини хвилі її частота зменшується.
Встановіть відповідність для радіохвиль. Так, довгі понад 10 кілометрів, короткі десятки метрів, середні сотні метрів. Ну, напевно, так. І так, у мене 10 балів. Я молодець. Всі ті, хто дивляться мої відеоуроки від самого початку, теж великі молодці. Респект вам. Дивимося звіт. Помилок немає, аналізувати нема що. Але звіт можна зберегти, роздрукувати, бо тут вказується тема. Хто проходив, коли проходив, скільки тривало тестування, скільки запитань, скільки правильних відповідей. І оціночка. Все необхідне тут є. І так, шановні глядачі, якщо вам подобаються мої відеоуроки, тисніть шкальну вподобайку, вам не складно, мені приємно. Також розповідайте про відеоурок та канал Топ Школа своїм друзям у реальному житті, у віртуальному житті. Підписуйтеся на канал, тисніть на дзвіночок, ставайте спонсором каналу, приєднуйтеся, є сайт школа.топ для вчителів, для учнів, всі уроки зібрані, все є. Моя особиста сторінка у Facebook, у Viber допомагаємо з ДЗ один одному, в Instagram фоточки, в TikTok теорія за одну хвилину. Також на каналі Швидкоматика, це другий канал від Топ-школи. Там тільки теорія, все коротенько. Треба підготуватися до контрольної або самостійної. Швидкоматика вам допоможе. Всі описання в описі під відео. Ну, а в мене на сьогодні майже все. Даю вам бонусне завдання. Напишіть в коментарях слово «п'ятничка», і я буду знати, що ви додивилися цей відеоурок до кінця. І з задоволенням натисну вам вподобайку. Ну, а в мене на сьогодні все. Щиро дякую за увагу. На все добре і до побачення! Я сказав бонусне завдання п'ятничка, да? Не забувся? Ну, тоді чудово, чудово.